Іде красень. Так, ну майже 3 тижні він уже у мене тут живе на моєму болоті, <laughs> скажімо так. Яка стратегія його утримання? Максимальний вигул. Максимальний. Максимально на дворі, скільки можна. От. Постійно грубий корм. Він пісяє. Сіно, солома підложується. Тут така подушка з соломи, щоб йому було де лягти. Він тут стоїть, перебирає щось там. Сіно йому підложую 3 рази в день. 3 рази в день. Три. Вранці, в обід і ввечері. Да, тобі скучно, я знаю. От, даю йому кашу, так як і всім. Що ще, моркву, вон там кукуруза зелена лежить, вода постійно є. От. І щоб він був максимально на дворі. Ну, це не значить, що я його прям тут буду там морозити чи ще щось. Ні, я буду слідкувати за його здоров'ям. Як то проконсультувавшись з ветеринарами, це найкращий варіант для нього. Ну і взагалі це найкраще, що може бути для коня, це постійний вигул, постійна їжа. Ну, ще компанія, тут він з Даріусом живе по сусідству, все ж таки не, як я вже казала в попередніх відео, все ж таки вони не можуть. Тим більше кобила прийшла в охоту і драки нам не треба. Мені все-таки треба цілі жеребці. От. Ну, я вважаю, на мою скромну думку, що за 3 тижні він трошки краще виглядає. Бо все ж таки дорога дуже була стресова для нього. От. Ну, тим більше йому треба звикнути, це ж, блін, ну це ж не просто так привезти коня в нові умови. І тут ще куча коней, кобили в охоті. Дайте мені кобилу. <laughs> Кричить постійно.